Доброго вечора, мої шановні друзі, шановні співвітчизники. Сьогодні ми розпочинаємо читати Новий Заповіт і будемо це робити впродовж кожного дня. Я пропоную почати читати Слово Боже з Євангелія від Марка. Читаємо перший вірш першої глави. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед Тобою дорогу Твою приготує. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. До нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І коли він виходив з води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос з неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». І зараз повів його дух у пустиню, і він був 40 днів у пустині, випробуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому анголи.
А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведієвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов він у синагогу і почав, і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх, як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи: що це таке? Нова наука з потугою? Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. І вийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового і Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку. І гарячка Покинула ту, і вона почала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у самотнє місце, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішали за ним. І, знайшовши його, кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». І пішов, і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво». А він, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію так, що він не міг явно війти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях, і сходилися звідусюди до нього. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знайшли час послухати Слово Боже, і маю надію, що воно допоможе вам пережити цей складний для нас, українців, час.
Слово Боже чисте, і воно печалі не приносить. Воно допомагає нам вірити в те, що Господь любить нас, і ми не одинокі у цьому світі, попри усі невзгоди. Також, дорогі друзі, я планую кожного вечора читати псалтир на українській мові, і якщо вам це теж цікаво, прошу вас приєднуватися. Бажаю всім доброї ночі, мир вашому дому і побачимося завтра ввечері, якщо Господь дасть нам таку нагоду. Мир вам!